Є новина, друзі. Трамп закінчить війну та перешкод для завершення війни в Зеленського немає перед зустрічю з Трампом. Дослухайте до кінця. Вирішив записати відео ще одне перед перемовинами. До речі, сьогодні буде стрім, будемо говорити під час перемовин, ну, в онлайні вести, тому приходьте. Так от, Трамп щойно написав, ну, такий пост, він там критикував ЗМІ, які там кажуть, що він не знає, що він робить. Він каже, що він чітко знає, що він робить, і він доведе справу до кінця. Тобто закінчить війну. Дав би Бог. Щодо Зеленського, чому перешкод немає? З'явилася інформація в ЗМІ, Аксіос про це написав, що під час зустрічі Трампа з Путіним дійсно Путін вимагав Донецьку область. До речі, нагадаю, вчора Рубіо сказав, що нібито США не заставляють віддати всю Донецьку область, ну, росіянам. І Путін дійсно вимагав і там на цьому настоював, але Трамп сказав, що тоді він виходить з перемовин, встає і йде. І Путін якби прибрав свою позицію і відмовився від Донецької області. Ну, якщо це правда, дійсно, та ми це дізнаємося перед перемовинами, тому що ми ж повної інформації не маємо, ми ж не знаємо, хто вкидає в ці вимоги Путіна. Ну, це можуть робити і українці, наприклад, та? Або якісь інші зацікавлені сторони, такі як Європа, які не хочуть завершення війни, а вони не хочуть. Це об'єктивні речі. Ми не знаємо реальних речей, які на столі. І якщо це правда, що дійсно Путін відмовився від того, щоб йому віддали Донецьку область, а ну, є домовленість про припинення війни по лінії фронту, то в Зеленського взагалі немає жодної причини відмовляти Трампу, а є причини завершувати війну. Компромісом, до речі, як сказав Зеленський. І якщо така інформація вилазить перед зустрічю з Трампом, це якраз теж показово, ну, показує всьому світу, що причин Зеленського немає відмовити Трампа. Ну і всі українці хочуть завершення війни. Категорично, негайно всі хочуть завершення війни. Тому будемо стежити дуже пильно за перемовинами. Знаєте, щоб нам не розказували, так, як то кажуть, на лоха, що треба щось віддавати, а реально просто Європа, ну, не хоче завершення війни. І от робить оцю таку інформаційну більберду. Тепер щодо підготовки до зустрічі. По-перше, Зеленський проведе підготовчу зустріч з європейськими лідерами перед тим, як зустрічатися з Трампом, будуть його готувати. Друга інформація, що його готували британські дипломати, як себе вести з Трампом. Третя інформація, в Білому домі вже, ну, повідомили, як кажуть, джерела, що чи буде Зеленський в костюмі, тому що якщо б він прийшов в костюмі, це б був хороший сигнал для завершення е, війни. А я ж записував відео «Зеленський в піджаку». Ну, практично він вже був в піджаку. Ну, чи прийде він в костюмі, чи не прийде, подивимося. Але в Білому домі натякають Зеленському, що треба прийти в костюмі, і це би, ну, було б добре. Трамп би це оцінив, і це би полегшило розмову Зеленському. Подивимося, як буде Відбуватися. З Келлогом вже Зеленський теж зустрівся. Ну, тобто йде повна підготовка Зеленського до зустрічі. Всі бояться сварки. Це об'єктивні речі. І отут костюм би зіграв однозначно на руку Україні і Зеленському, якщо б він його вдягнув. Навіть не про Зеленського треба думати, а про Україну. Тому що якщо б він прийшов в костюмі, він би задобрив Трампа і той би, ну, якби розтаяв. Тобто в нього була би перевага під час перемовин. Подивимося, як це буде відбуватись. Зеленський готовий до компромісу, це добре. Є хороша інформація, що нібито Путін не вимагає Донецьку область, а про все інше там можна говорити. І це, ну, хороший шанс для завершення війни, якого ми всі з вами очікуємо. Тим більше Трамп сказав, що він, ну, закінчить цю війну і доведе справу до кінця. Дай Бог. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Приходьте на трансляцію, коли почнеться зустріч, десь година восьма, будемо говорити.